Рубрика «Відомі українці». Тетяна Яблонська – це цілий світ тепла, натхнення. Вона народилася взимку 1917 року в Смоленську, але її домом завжди була Україна, куди вона переїхала ще маленькою дитиною. Змалку вона мріяла малювати, і саме Київ став містом, де її талант розквітнув під крилом відомого художника Федора Кричевського. Яблонська володіла широким художнім діапазоном: автопортрети, натюрморти, пейзажі, портрети найближчих. Та серце їй завжди належало живим, щирим сюжетам про сімейну любов, жіноче щастя і світлу щоденну працю. Її легендарна картина «Хліб» не лише принесла славу і медаль на престижній виставці у Брюсселі, але вона стала символом справжнього українського життя. Кожною картиною Яблонська ніби відкривала нові світи. Її полотна настільки різні, що, здається, їх створювали зовсім різні митці. З роками вона лише глибше шукала себе і ділилася з людьми своєю любов'ю до природи, світла і людей. Її захоплення подорожами знайшли відображення у багатих італійських та іспанських полотнах, таких як «Туман над Арно» чи «Вечір в Толедо», у яких відчувається жага до нових фарб, вражень, свободи. Яблонська завжди залишалася чесною і сміливою. Вона відстоювала свої переконання і не дозволяла нав'язувати мистецтву чужу волю, навіть якщо це коштувало їй посаді. Вона жила з відкритим серцем, викладала в рідному інституті і виховала не одне покоління митців, в тому числі й власних дочок. Попри всі труднощі на схилі літ, Тетяна Нилівна з ніжністю згадувала своє життя. Я була щасливою, професія подарувала мені справжню радість бути з людьми, природою та творити. І навіть на своїй останній виставці вона просила, нехай поруч з її ім'ям не буде ані звань, ані регалій, просто Тетяна Яблонська, майстриня світла, краси і великої людяності.